На вулиці Набережній обласного центру 21-річний хлопець з Рівненського району став свідком того, як невідомий чоловік зірвав з жінки золоті прикраси та кинувся втікати. Молодий чоловік не розгубився та затримав грабіжника до приїзду патрульних, яких викликала дівчина, що стала свідком події. Поліцейські доправили злочинця на освідчення, а потім і в міськвідділ. Там правоохоронці з'ясували, що нажитися на золотих виробах вирішив 27-річний уродженець Володимирецького району. Він нещодавно звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за аналогічні злочини, а також за нанесення тілесних ушкоджень.
Ну, побачив, девушка идет, ну, какое-то, ну, отображение, ну, от солнечного луча. Ну, да, там, да, цепочка. На шее, на шее. Ну, думаю, возьму, подбегу.
І що ти зробив?
Взяв, зірвав, ну, цепочку. Взяв, зірвав цепочку. Ну.
Лише завдяки сміливості молодої пари 32-річна жінка з Шепетівки залишила при собі свої золоті прикраси, а грабіжнику світить новий строк за ґратами.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України.